У Галицькому центрі реабілітації диких тварин унікальні поповнення. Впродовж останніх місяців утриманцями місцевого національного природного парку стали одразу кілька птахів та ссавців. Серед них покинутий молодий лелека, якому не знайшлося місця у гнізді батьків, та крук Гера. Розумний птах створює харчові запаси і полюбляє цупити у відвідувачів блискучі предмети. Та найціннішим пернатим мешканцем центру реабілітації є сапсан. У хижака з родини соколових пошкоджене крило. У дикій природі шансів на життя у птаха практично немає, адже полює він виключно в повітрі, при цьому розвиває швидкість до трьохсот кілометрів на годину і вважається найшвидшим у світі. Через це сапсан – цінний товар на чорному ринку, його вартість оцінюється десятками тисяч доларів.
Всі соколи, вони фактично є е, ну, експонатами чорного ринку, тому що їх в великих, великих або не дуже великих кількостях вивозять на Близький Хід, Схід, Арабські Емірати, і там з ними полюють на також от це полювання. У нас воно вже не дуже, можливо, відмерло, так це, а от на Сході вони ще от такі раді забави, раді якихось, можливо, ставок грошових, вони з цим полюють.
Навесні фахівцям Центру реабілітації тварин вдалося врятувати життя маленькому оленятку. У Львівській області його матір вбили браконьєри, а знесилене маля знайшли місцеві мешканці. І у цієї тварини шансів вижити на волі, на жаль, також вже немає.
Людина вже втрутилася в процес, роз'єднала сім'ю, так, застрелила самку, так, і отут воно вже біля людей, його вже годують люди, і, звичайно, воно піде в село. Знаєте, які наші люди, тобто рано чи пізно його застрелять і вб'ють. Він, воно не буде боятися людей, і рано чи пізно воно потрапить до, на мушку мисливця.
Доки оленятко ще мале, відвідувачі парку можуть особисто погодувати в майбутньому величного самця. А ще у Національному природному парку оголосили конкурс на краще ім'я для цього вихованця. Загалом в Галицькому центрі реабілітації мешкає понад сто п'ятдесят диких тварин. Найближчим часом тут відкриють вольєр і для водоплавних птахів.